Є такий музикантський анекдот, він про светр. Значить, зустрічаються троє випускників, назвемо там музучилища, які потім
Ну, звати їх Рома, Костя і Рома.
кожен пішов в свою сферу. Один став відомим рок-музикантом, другий відомим поп-музикантом і третій відомий <laughs> джазовим музикантом. От, і, значить,
Я поп.
Я джаз, я джаз.
зустрілись вони після гастролів і якось так обмінюються. Той, хто там рок-музикант, каже, знаєте, такий був, недавно відіграли концерт, тур, відіграли концерти по палацу спорту. Кажу, як? То дуже круто, повно людей в залі, все клас. Тяжко працював, та от круто заробив трохи, от купили квартиру нарешті. Ну, решту, вже дружина дуже машину хотіла, купила міні-купер їй. От, ну там.
Міні-Купер — це анекдот?
Як казав класик, о, up to you.
Так, all up to you. Ну, той другий каже, ну я, от ми теж музикант, ми тут відіграли концерти, значить, по, не знаю, по якихось залах, там, стадіонах. І каже, ну як, ну це ж нічого, каже, купив машину, решту питаю, ну решту купив, дружина дуже шубу хотіла, купив їй шубу. Їхній колега третій сидить і каже, засоромився. Ви питаєте, а як в тебе? Ти каже, ну недавно відіграв концерт 44, це зараз бармен диктат. От, каже, повно народу, всі прийшли, там супер, каже, приймали. Я, каже, щось купив. Каже, ти знаєш, я все життя мріяв, купив такий собі зелений светр з жовтою такою смугою через весь светр. Він каже, да? Ну клас, ну а решта? А решту, каже, дружина доклала. <laughs>